Я шукаю іншу стежку, чому я далі з ними хочу йти? Чому ж тоді я шукаю іншу стежку?
Ну вот это на- навели здесь порядок, да. Но я не знаю, за, за счет э, каких средств, во-первых. А во-вторых, может, более важные есть у нас приоритеты в государстве и в нашем городе Харькове, чем вот это данное происходящее здесь.
Військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудем.
Паспорт я знаю, выдавай. Паспорт давай.
Січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
Про відставку міського голови і міської ради. Підходьте, будь ласка, з паспортами, ставте свої підписи. Дякую. Так само, як ми збираємо підписи за створення ініціативної групи, тут можна поставити свій підпис на підтримку єдиної державної української мови. Ставте, будь ласка, хто є, має таке бажання.
Знов зозулі голос чути.
Слава Україні! Товариство, я щиро дякую всім тим, хто сьогодні прийшов. Я дякую нашим колегам по комітету опору диктатурі Всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина». Я дякую тим, хто відгукнувся на наше звичайне запрошення. І сьогоднішні збори – це є перший крок, на якому ми визначимося, коли ми проведемо результативне зібрання, коли ми зберемо двісті п'ятдесят, краще триста людей, які утворять ініціативну групу. Насправді в липні місяці дуже важко проводити будь-які збори, тим більше на вулиці, тим більше в робочий час. Об'єктивно, це період спаду ділової активності, це період відпусток. Ну, у когось на Канарах, у когось на нарах, у когось на дачі з лопатою. Кожен має свою долю, кожен по-різному сьогодні проводить свій час. Але чи сьогоднішні сімдесят чотири зареєстровані учасники дають нам підстави зупинитись? Очевидно, що ні. Наступний наш крок – це будуть збори, на яких повинно бути чотириста людей, як мінімум. І ми зробимо це абсолютно елементарно. Кожен із тих людей, які сьогодні брали участь, візьме з собою десятеро своїх друзів, сусідів, родичів, прихильників і ще когось, прийдуть уже з заповненими реєстраційними листками, на яких люди тільки поставлять свої підписи, і оцими десятками, двадцятками ми спокійно почнемо і проведемо ці збори. Чи можна звинувачувати тих людей, які сьогодні прийшли, послухали і не дійшли для того, щоб поставити свій підпис? Як свого часу казав Симон Петлюра, не можна звинувачувати людей в тому, що вони такі. Таких їх робили обставини, такими їх робили не одне покоління окупаційної адміністрації, такими їх робили і сучасні українські правителі. Привіт Віктору Андрійовичу за величезну зневіру в найкращі ідеали, коли найкращі з українців прокинулись. Я би хотів запитати вас ваші пропозиції. Чому ми сьогодні тут на вулиці? Тому що ті люди, які сьогодні здійснюють контроль за реєстрацією, уже не бачу, вже, уже кудись пішли. Є. Після того, як було подано повідомлення про проведення зборів з ініціювання міського референдуму, від адміністрації оцього палацу культури «Хемс» одразу надійшов дзвінок протягом буквально півгодини. І знаєте, чому ми сьогодні не в залі? Тож, тому що, виявляється, зал одразу став опечатаний пожежниками. В ньому одразу стала несправна проводка. Наступний крок був В ще одному офісному приміщенні, в якому необхідно було провести збори. Після того, як ми вже забрали договір для підписання, нам перезвонили і сказали, що це буде не півтори тисячі за гривень, півтори тисячі гривень за годину, а десять тисяч. Ми знаємо, для чого ви хочете взяти у нас приміщення. Страх і зневіра. Зневіра і страх – це є наші головні вороги, яких нам необхідно здолати. Одного із наших колег була пропозиція, враховуючи, що Палац культури Хемс, Радмір Експохол і будь-які інші офісні приміщення, які мають відповідні зали для проведення зборів, елементарно бояться укладення договору з ініціативної групи проведення міського референдуму про відставку ГЕПи і ГЕПаради. Була така пропозиція абсолютно спокійно провести ці збори, які ініційовані Свободою, на Майдані Свободи. Поставити навколо, щоб не було питань, а у нас, до речі, вони були колись, чи ці всі люди, які зареєстровані, беруть участь, поставити стільці на Майдані Свободи, місце це просто оточити партійними наметами Свободи, Батьківщини, Фронту змін, будь-кого іншого, Народного руху України, будь-яких інших політичних партій. Можливо це зробити? Ми не ховаємося, ми не будемо ховатися, і ми будемо, на відміну від інших шестерок і холуйчиків, іти з відкритим забралом і з тими словами, які свого часу сказав князь Святослав. А сказав він їх третього липня, коли у вашого покірного слуги народився той маленьке швайченятко Тарас, і сказав: «Іду на ви». Саме з таким закликом я запрошую всіх вас. Залиште, будь ласка, телефони, якщо ми з вами не зв'язалися телефоном, якщо ви прийшли за оголошенням. І наступний раз давайте подивимось на календар і визначимо, коли це буде. Мінімум через дванадцять днів, щоб не менше ніж за десять ми подали це повідомлення. Які пропозиції, що додати? Сьогодні дванадцяте число. Це може бути двадцять п'ятого або двадцять шостого липня. Коли краще? двадцять п'яте. двадцять п'ятого числа. В вісімнадцятій годині на Майдані Свободи ми починаємо реєстрацію. В дев'ятнадцятій ми починаємо і в двадцятій, так само як і зараз, урочистим виконанням державного славення ми закінчуємо збори і, уже утворивши ініціативну групу міського референдуму про відставку ГЕПи і ГЕПаради. Тому що називати цих істот міським головою і міською радою, даруйте, язик не повертається.
Я дякую всім, хто прийшов на виконання нашого рішення сьогодні. Я прошу так само, як роблять націоналісти, як роблять патріоти, будь-який захід, вони завершують виконанням державного славлення. Музика в нас є.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!